Сьогодні членами НАТО є 32 країни, хоча на момент створення організації у 1949-му було всього лише 12 держав. Через широкомасштабне вторгнення Росії в Україну НАТО поповнилось ще двома – це Фінляндія і Швеція, але, на жаль, не Україна. Мене звати Мирослав Височанський. Це програма «Манускрипт». Буквально у переддень широкомасштабного вторгнення 62% українців підтримували вступ до НАТО. На даний час таких понад 80%. Але до початку Революції Гідності прихильників НАТО було заледве 20%. Українське суспільство впродовж своєї історії пройшло трансформацію поглядів від НАТО як головного ворога до НАТО як головного союзника. Про історію НАТО, його відносин з Україною ми говоримо з нашим гостем. Це Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ України. Пане Володимир, вітання.
Вітаю, пане Мирославе, доброго здоров'я.
І от щойно я говорив про те, що трансформація поглядів українців до НАТО і як оцей відсоток збільшувався. Ми зараз маємо понад 80% українців, які хочуть вступу України до НАТО. Трансформація поглядів українців змінюється, але наскільки змінюється трансформація поглядів НАТО щодо України?
Ну, бачите, пане Мирославе, деякі уточнення. От ви казали, що традиційно там не більше 20% українців хотіли вступу до НАТО. Ну, це правильно. Якщо нічого не робити, то такий відсоток міг би бути і меншим, особливо якщо врахувати російську пропаганду. Але я просто наведу один приклад. Коли я був міністром закордонних справ, то з 19%, які я отримав при вступі на посаду, до 31%, коли силами прокремлівських партій і деяких псевдодемократичних мене відправили у відставку, то цей показник зріс до 31-32%. Всього за один рік. Чому? Тому що ми нарешті почали працювати з громадськістю, тому що ми нарешті почали пояснювати нашим громадянам, що таке НАТО, чому його не треба боятися, а навпаки, чому його треба прагнути. Запрошували представників країн наших безпосередніх західних сусідів, пояснювали разом з ними, що таке альянс, як він побудований, яка його головна мета і так далі. І за один рік цей відсоток збільшився, ну, майже на 12%. Тобто тут питання в тому, чи робила влада попередні роки все належне для того, щоб люди були обізнані з суттю НАТО. Очевидно, що ні. Тому і відсоток був саме таким. Тепер відносно того, Як НАТО ставиться до України? Ну, тут, я думаю, що я жодної Америки не відкрию, якщо скажу, що з дуже великою пересторогою, якщо навіть не сказати зі страхом. І цей страх з'явився відразу після розпаду СРСР, після утворення російської, так званої Російської Федерації, і він тримається аж до сьогодні. І те, що ми маємо станом на зараз, свідчить про те, що ні політичні лідери країн Альянсу, ні західні військові не подолали в собі цей страх. Тому немає політичної волі, немає можливості говорити про вступ України до НАТО.
Дивіться, в нас є в історії України багато років багатих на події. От 94-й рік теж рік багатий на події. Ми знаємо, що в 94-му році була гіперінфляція, вибори президента, коли Кучма став президентом. У нас був, власне, партнерство заради миру і Будапештський меморандум. І що цікаво, що партнерство заради миру, воно було в січні 94-го створено, така от ініціатива НАТО, проект НАТО, і Україна одразу стає в наступному місяці, в лютому, членом партнерства заради миру. А потім в грудні в нас йде Будапештський меморандум. Яке значення тоді мало участь України в партнерстві заради миру? Чи можна це називати якимось початком прагнення українців до цього Євроатлантичного військового союзу? І чи має воно відношення до майбутнього її відмови від ядерної зброї до Будапештського меморандуму?
Ну, я би почав не з цього, пане Мирославе. Наше прагнення до НАТО, і про це мало хто знає, але вперше артикулював український письменник. Ним був Дмитро Васильович Павличко. Правда, тоді він був не лише письменником, але ще й політиком. Він був тоді головою комісії у закордонних справах Верховної Ради України. І в 1992 році в Зальцбурзі, в нейтральній Австрії, відбулася неформальна зустріч Павличка з тодішнім генеральним секретарем НАТО паном Вернером. І от тоді вперше Україна офіційно, хоча зустріч була неофіційною, але Дмитро Васильович Павличко офіційно, як голова комісії у закордонних справах, поставив перед Вьорнером питання про вступ України до НАТО. Вьорнер перелякався, і його першою реакцією було: а що ж скажуть у Москві? І от саме це, от від цієї фрази тодішнього генсека до фраз теперішніх керівників НАТО, власне, ми можемо провести одну таку пряму, пряму лінію.
Нічого не змінилося.
Я був, ну, як пам'ятаєте, у нас був один такий політичний діяч, який казав: я хоч і не перший, але й не другий. Так от я можу про себе цю формулу використати, сказав, що я був, хоча я був і не перший, але й не другий, той український дипломат, який переступив поріг штаб-квартири НАТО в тому самому 92-му році. І саме з того часу починається наш оцей поступовий шлях наближення до Альянсу. Я би тут виділив не PFP, Partnership for Peace, це така собі загальна бульбашка, яка була вигадана для того, щоб якось підтягувати пострадянські, постсоціалістичні країни під цю натівську, так би мовити, парасольку. А я би виділив все ж таки більше хартію про особливі відносини між Україною і НАТО 97-го року, яка справді стала ну, от першим таким надзвичайно солідним і великим документом, де було чітко зафіксовано, що ж це все-таки хоче Україна.
97-го.
Так, потім будуть інші важливі документи, потім будуть важливі рішення там на рівні РНБО, уряду і так далі, і так далі. Але в політичному плані я би все-таки виділив саме цей мадридський саміт, коли цей документ був ухвалений. І, власне, саме от з цього моменту ми можемо говорити, що Україна політично заявила про те, що вона хоче стати членом Альянсу. Бо, звичайно, можуть бути заяви окремих політиків, бо, звичайно, можуть бути заяви окремих навіть інституцій, але тут це вже було винесено на найвищий політичний рівень, рівень керівників НАТО і України. Я пам'ятаю цей саміт, це були справді дуже, дуже такі зворушливі моменти. Я думаю, що якби не слабкодухість наших західних партнерів, І якби ми реально почали тоді, в середині 90-х років, цей практичний курс на взаємне зближення, то я думаю, що багатьох трагедій, які розгорнулися на європейському континенті після цього, могло б і не бути.
От дивіться, але я думаю, що ви теж погодитеся, що реальний шлях України до НАТО, такий вже, ну, більш конкретний, і більше про це почали говорити, це все-таки за президентства Ющенка. І на початку 2008 року Ющенко підписує, власне, лист, який до НАТО відправляють про те, щоб ми отримали оцей план вступу до НАТО, до цієї організації. Але в 2008 році відбувається вторгнення Росії в Грузію, і фактично вже на найближчому саміті НАТО НАТО вже не говорить з нами про вступ нас до цієї організації. Тобто, чи можна говорити, що напад Росії на Грузію – це такий, знаєте, прямий показник, пряма дія, якою Росія хотіла показати, що це нібито моя сфера впливу, ви ті країни не беріть, бо я їх залишаю за собою. Відповідно, через це НАТО почало трошечки давати задню у відношенні України.
Ну, я думаю, що ви не здивуєтеся, якщо я вам скажу, що автором цього листа був ваш покірний слуга. Проектом займався я, підписував його президент. Я його взяв в руки і повіз тодішньому генсеку в Брюссель, що у нього викликало, безумовно, деяке чергове здивування, якщо не сказати черговий напад страху. Він сказав тоді мені, що ну, залишається не так багато часу, а це був, наскільки я пам'ятаю, там січень чи лютий 2008 року, а саміт мав бути в квітні. Але я постараюся, я буду працювати з партнерами, я скажу, що ми так само працюємо з партнерами. І скажу вам відверто, тоді головною нашою надією була позиція Сполучених Штатів Америки. Бо тодішній президент Буш, а він був перед самітом НАТО якраз в Україні, він чітко і ясно дав зрозуміти, що він буде активно боротися за те, щоб Україна отримала цей план дій щодо членства. І, чесно кажучи, ми їхали в Бухарест з певними позитивними очікуваннями. Ну, але, на жаль, сталося так, як не гадалося, і через угодовську позицію пані Меркель і пана Саркозі, федеральної канцлерки і президента Франції, На превеликий жаль для всіх, тоді рішення про надання ПДЧ було відкинуто. Нам запропонували замість ПНЧ річну національну програму. Ну, в принципі, якщо так бути відвертими, то великої різниці між цими документами немає, крім одного моменту. Коли йдеться про ПДЧ, тоді НАТО більш, ну, так би мовити, включене в процес. Воно більше аналізує, що відбувається, воно більше допомагає в реалізації тих чи інших реформ, воно надає більше практичної допомоги. А так нам просто виставляли певні прапорці, і ми повинні були за рік їх виконувати. Ну, на превеликий жаль, з приходом до влади проросійського Януковича була фактично знецінена вся та робота, яка відбувалася до цього, і, власне, тоді можна було забути і про ПДЧ, і про РНБО. А відносно вашого питання про те, що як на це зреагувала Росія, ну то зреагувала з точки зору російських імперських інтересів абсолютно адекватно. Їй в Бухаресті сказали: так, це твоя територія, так, ти можеш тут робити все, що ти хочеш. Ну і от першою реакцією Путіна, ну тоді вони були в тандемі з Медведєвим, було те, що ага, якщо так, то ми зараз протестуємо ситуацію на Грузії, а потім розберемося далі. Тому насправді прологом до російської агресії в Грузії я особисто вважаю оце абсолютно безвідповідальне рішення саміту НАТО в Бухаресті. Якщо ми собі уявили, що ще тоді, в 2008 році, Росії було б чітко і ясно сказано і показано, що чекайте, це наша територія, це територія демократії, адже і Грузія, і Україна демократичним способом обирають свій шлях в майбутнє, то, повірте, не було б і атаки Росії проти Грузії, не було б того, що 20% грузинської території окуповано, не було б потім анексії Криму, початку війни на Донбасі і теперішньої повномасштабної війни з Росією. Це, я вважаю, величезний політичний прорахунок наших західних партнерів, що б вони зараз там не розповідали.
Дивіться, ми говоримо дуже часто про розширення НАТО. Ми кажемо, що там Фінляндія, Швеція вступили в НАТО, але є історичний прецедент, коли Шарль де Голль, Франція, 60-ті роки, Франція виходить з військових структур НАТО, всі війська НАТО і всі головні органи НАТО повинні були покинути територію Франції. І повернулася Франція аж на початку 2000-х, фактично знову у ці всі військові структури. І зараз ми бачимо схожу тенденцію, коли <clears throat> один з кандидатів на президенти, Трамп в США, каже, що він буде виводити США з НАТО в разі його перемоги, якщо НАТО не буде виконувати оці обов'язки 2% свого ВВП на власне озброєння і в структуру НАТО. Наскільки тоді вихід Франції мав якесь значення і чого чекати сьогодні? Чи можливі такі сценарії, як з Францією тоді, зараз, наприклад, з США?
Ну, як би не хотів Трамп вивести США з НАТО, у нього, на щастя, для НАТО такого шансу немає. Тому що вже зараз парламент США прийняв закон, який забороняє президенту США одноосібно приймати рішення про вихід країни з НАТО. Так що це все розмови про, вибачте, білого бичка і не більше. Це відносно того, що хоче Трамп. До речі, я думаю, що тут треба просто зрозуміти психологію Трампа. От для багатьох і у нас в Україні, і по світу він залишається непередбачуваним, вибуховим, неоднозначним, ну і там купа інших ознак цього, так би мовити, явища. Але ж не хочуть побачити ключової риси цієї людини. Він бізнесмен. І все те, що він робить, він робить виключно для того, щоб отримати прибуток. Бо це логіка будь-якого бізнесмена. Він йде в бізнес не для того, щоб займатися філантропією, а для того, щоб отримувати прибуток. Так от, якщо Трампу пояснити, що таке прибуток в контексті НАТО для американської економіки, то, повірте, він буде першим, хто буде стояти горою за НАТО. Треба просто знайти аргументи для того, щоб американська оборонна промисловість на НАТО почала шалено заробляти. І повторю ще раз, Трамп кардинально змінить свій підход до цієї організації. Якщо він бачить, що йому обіцяють партнери, що вони будуть видавати таку-то кількість грошей на оборону, але цього не роблять, то яка реакція у бізнесмена? Ви мене кидаєте, ви мене обманюєте, ви зі мною граєте в нечесну гру, тому я буду на вас тиснути. Ну це ж елементарно, це лежить на поверхні. Чому цього не хочуть зрозуміти в деяких столицях, ну для мене знову ж таки величезна загадка.
А якщо говорити про Францію і про той період, коли вона вийшла з військової організації, ну, ви знаєте, тут, я думаю, треба доволі серйозно покопатися в історії, оскільки ви історик, то вам, я думаю, це буде цікаво. Треба просто зрозуміти причини появи антиамериканізму в Європі в цілому і у Франції, зокрема. І я думаю, що ви швидко знайдете відповідь на це питання, проаналізувавши, що робив Радянський Союз для того, щоб в цілій Європі Америка була представлена як найбільше зло, найбільша загроза і таке інше. Я вже не кажу про роботу спецслужб і так далі, які вже від самого початку, скажімо, 50-х років почали підривну діяльність проти американців в Європі. Так що тут багато факторів, які наклалися один на одний, але у підсумку дали те, що у Франції, згадайте, до речі, про французьку комуністичну партію, яка сиділа на грошах Москви, згадайте італійську комуністичну партію, куди возили валізами гроші з Кремля і так далі. Тобто це все ті речі, які, ну, про які ми не повинні забувати, але про які чомусь дуже сильно забувають деякі люди на Заході. Тому думаю, що насправді такого повторення в американському варіанті не буде за жодних обставин. Вплив Росії в Америці хоч і є, але не настільки великий. Тому, повторюю ще раз, ми тут не можемо говорити про якісь надто проблемні речі, а мусимо просто шукати для Трампа потрібні аргументи, які дозволять йому подавати ті речі, які вигідні і нам, і НАТО, як один з елементів його виграшу.
Ну і під завершення, так буквально коротко, коли створювалося НАТО, то тоді перший генеральний секретар цієї організації, це лорд Ісмей, окреслив стратегію НАТО такими словами: тримати росіян на відстані, американців всередині, а німців під наглядом. Пройшло вже 75 років, і, звичайно, все змінилося. Як змінилося? Як би зараз, на вашу думку, Ісмей сказав? Кого би він казав тримати на відстані, а на кого тримати під наглядом?
Ну, справді ситуація змінилася докорінно, але на теперішньому останньому Вашингтонському саміті, я вважаю, відбулася дуже серйозна корекція зовнішньополітичного бачення Альянсу, коли замість Китаю першою і безпосередньою загрозою назвали Росію. Отже, це, мені здається, дуже серйозний зсув в оцінках сучасності того, що відбувається от тут і зараз. Я думаю, що в цьому плані це позитивний для нас зсув, тому що він Росію все ж таки ставить в те безпосереднє місце загрози, якою є вона для сучасного демократичного світу. Китай – це потенційна загроза, Росія – це безпосередня загроза, з якою треба боротися сьогодні. Тому я думаю, що сьогоднішню формулу НАТО можна було б сформулювати як усунення російської загрози і стримування майбутніх імперських тенденцій в політиці Китаю. Все інше – це другорядне, це те, що йде за цим. Бо, подивіться, уявіть собі, що російська загроза усунута, тобто Росії як цієї недоімперії, але з ядерною палицею не існує. А на її території утворилися кільканадцять країн, які є неядерними, які є демілітаризованими і які дбають про свій соціальний і економічний розвиток, а не про загрозу всім іншим. І це міняє геополітичну ситуацію в світі докорінним чином. Чому? Тому що зникає оця найбільша загроза для всіх. І за цих обставин той Китай, якого ще вчора ставили на перше місце, складає лапки і чітко і ясно розуміє своє місце, тому що світова фабрика не може воювати без наслідків для себе. Отже, тут насправді розклад дуже простий, але є одне але. І це але називається страх. Як сформувалася зараз вісь зла Москва, Пекін, ну там далі Пхеньян, Тегеран і тому подібне, так само сформувалася вісь страху. І дуже шкода, що основами цієї вісі є Вашингтон і Берлін. От до тих пір, поки ця вісь зла існує, не може бути вісі страху. Має бути вісь рішучості і вісь сильних політичних лідерів. От поки що, на превеликий жаль, таких нема ні в Європі, ні в Америці.
Ми будемо підтримувати вас на незворотному шляху до НАТО. Так на останньому саміті НАТО у Вашингтоні сказав Єнс Столтенберг, генеральний секретар організації. Незворотній шлях. Це, звичайно, добре, але краще б нам знати ще й тривалість цього шляху. Адже, наприклад, у Північної Македонії він тривав аж 21 рік. Мене звати Мирослав Височанський. Це програма «Манускрипт». Дякуємо нашому гостеві. Це Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ України. Пане Володимир, дякуємо.
Дякую вам.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, коментуйте та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.